Підбивайте підсумки інформаційного дня 23 червня разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Про головні новини міста дізнавайтеся по буднях о 18, 21 та 23 годинах, а також на наших сторінках у соцмережах. Адже там ви можете слідкувати за подіями, що впливають на життя громади. І далі про найважливіше. З початку року на Білоцерківщині втопилося 11 людей, з них троє діти. Невтішну статистику наводять місцеві рятувальники. Останній трагічний випадок трапився на річці, коли 10-річний хлопчик пішов рибалити з друзями і втопився. Відтак, надзвичайники постійно проводять інструктаж для відпочивальників. Сьогодні на центральному пляжі вони провели сумісний рейд з медичною службою. Містянам продемонстрували порятунок людини на воді та як надати їй першу домедичну допомогу. До того ж, окрему бесіду фахівці провели з любителями екстриму, які купаються в заборонених та небезпечних місцях. Тож рятувальники вкотре наголошують дотримуватися всіх правил під час купання, аби літній сезон не став для когось останнім.
Просимо батьків слідкувати за дітьми, які знаходяться біля водойм, самих їх туди не відпускати. Якщо з ними пішли, то, будь ласка, не дивіться за ними, щоб вони не були самі у воді. Якщо вони самі у воді, то, будь ласка, слідкуйте так, щоб вони далеко не заходили. Не вживайте спиртних напоїв, бо при алкогольному сп'янінні заборонено купатися, можна втопитися. Також заборонено купатися, коли ви поїли, приймали піщу, тобто через 40 хвилин можна тоді вже тільки заходити у воду.
Коли відпочиваєте з дітками, то обов'язково слідкуйте за ними, не залишайте їх наодинці, тому що трапляється дуже багато випадків. І про вибухонебезпечні почитайте також, ознайомитеся, які вони бувають, ці предмети. Якщо виявите щось подібне, то ні в якому разі брати до рук не можна.
Чи слідкуєте за дитиною, чи, можливо, за іншими дітьми, яких тут бачите?
Звісно, слідкуємо. Безпека на воді головне.
Чи дотримуєшся взагалі правил купання тут?
Так, я типа не запливаю за бочки, ну, біля цього катаю. Покупаюся біля цих. Ну, не запливаю за бочки.
Так само, як і я, тут багато людей прийшли з дитиною. Я так бачу, що батьки дивляться за своїми дітками, там проводять їм правила безпеки біля водоймів. Ну, взагалі, я думаю, всі користуються цими правилами. Так як у нас зараз такі неспокійні часи, то я думаю, всі один за одним дивляться і піклуються.
Біля міської ради комунальники зняли дороговартісний зелений газон, аби поремонтувати застарілі комунікації. Громадський активіст Віталій Нестеренко на своїй сторінці у Фейсбук зазначив, що спершу варто було оновити підземні мережі, а вже потім облаштовувати територію зеленими насадженнями та бруківкою. На цьому громадськість неодноразово наголошувала, бо при такому підході даремно витрачаються кошти з міського бюджету.
Варто звернути увагу на те, що спочатку робляться комунікації, а потім уже робиться газон, тому що ми платимо двічі за цю роботу. Вони зняли частину газона, зняли плити, виложили. Я не знаю, які саме комунікації робляться, чи це по аварійному, чи не по аварійному, чи це планові якісь заміни, але варто, я ж кажу, перед тим, як робити зовнішню роботу якусь, перепровіряти підземні комунікації. Це ж саме касається і всіх і бульварів, і всього іншого, бо
Президент України повідомив, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції. Для цього вони все підготували. Про негативні наслідки можливої масштабної катастрофи Зеленський також проінформував усю міжнародну спільноту. Українці ж сподіваються, що до цього все-таки не дійде. Однак в уряді розглядають різні сценарії. Що робити в разі ядерного чи радіаційного вибуху, дивіться у сюжеті.
Підготовлений означає захищений. Таке правило стало актуальним як ніколи. Спершу перед початком повномасштабної війни, а тепер перед публічними погрозами ядерним вибухом з боку російських високопосадовців. Тож через це українці масово почали скуповувати калій-йодид та консерви та готувати знову тривожну валізку. Натомість експерти наголошують, що попри правильному реагуванні на вибух можна врятувати сотні тисяч життів навіть у зоні ураження ядерного пилу. Начальник групи радіаційного та хімічного захисту Єгор Супрунов наголошує, президент РФ поки лише погрожує, але виключати ймовірність використання ним тактичної ядерної зброї не можна.
Ми знаємо про ЗАЕС, знаємо про наявність у них цієї зброї, тому відкидати цей варіант, що вона буде застосована, не можна. Тому треба бути готовим. В плані укриттів, якщо вже пролунав вибух, якщо є якесь попередження з приводу того, що це була застосована тактична ядерна зброя, потрібно знайти укриття. Укриття може бути таке, як підвал, і якщо є можливість, потрібно знайти як можна найменше укриття, куди потрапляє в повітря ззовні.
Ураження від ядерки з точки зору радіаційного зараження менш небезпечне, ніж аварія на АЕС. Про це розповідають рятувальники, бо від аварій на атомній станції наслідки глобальніші і забруднення охоплює велику площу.
Кандидат хімічних наук Гліб Репіч каже, в епіцентрі вибуху буде багато руйнувань. Світлова, теплова та водночас вибухова хвиля зноситиме все на своєму шляху. Але якщо людина перебуває на відстані або під землею, можна безпечно уникнути радіоактивного забруднення, а вже потім евакуюватись.
Навіть в Хіросімі були люди, які вижили дуже близько до епіцентру, які знаходилися випадково під землею, тобто в підвалі. Спалах, тобто це світлове випромінювання, яке викликає дуже серйозні опіки в радіусі, наприклад, десятків кілометрів. І другий смертельний, найсмертельніший фактор – це вибухова хвиля, яка змітає, тобто вона перетворює все в пил в радіусі декількох кілометрів.
Якщо ядерний вибух все ж таки стався, в першу чергу потрібно сховатися в найближчому укритті. А ось на відкритій місцевості одразу впасти на землю, знайти заглиблення або ж бордюр, закрити голову руками та перечекати вибухову хвилю. А вже після зниження напруги негайно шукати підвальне приміщення.
В квартирі, якщо квартира і будівля не зазнала ніяких порушень, руйнувань, потрібно загерметизувати всі вентиляції, двері, вікна, все як можливо більше мокрими тряпками.
Потрапивши у сховище, одразу варто зняти з себе одяг з радіоактивним пилом та прийняти душ. Адже експерти наголошують, що усі відкриті ділянки тіла, а це обличчя та руки, автоматично є зонами ураження для опіків. Також на перший час варто мати бутильовану питну воду та запас їжі з герметичною упаковкою. А ось йод ДСНСники закликають не пити самостійно без вказівок влади, адже вибух не завжди супроводжується викидом радіоактивного йоду. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Річка Рось постійно потерпає від екологічного забруднення та недбайливого ставлення з боку людей. Як результат, багато риби гине. Тож, аби річка поповнилася новими мешканцями, учасники Всеукраїнської асоціації бойових дій випустили у воду неподалік дерев'яного моста 240 тисяч малька коропа. Як стверджують білоцерківці, це перший запуск риби цьогоріч, але не останній. Згодом для створення водного балансу у Рось випустять ще білого амура та товстолобів. Загалом асоціація планує зарибити річку 1 мільйоном малька. Боягуз не грає в хокей, натомість його активно обирають дівчата. І хоч жіноча національна збірна з цього виду спорту створена лише кілька років тому, вона вже встигла відзначитися на світовій арені. Серед чемпіонок є наша землячка, з якою нам пощастило поспілкуватися під час її короткого візиту до Білої Церкви.
Свій хокейний шлях Вікторія почала з 14 років і, як згадує спортсменка, ніколи не розглядала інші види спорту. Додало наснаги й те, що перші кроки на льоду довелося робити в суто чоловічій компанії. Хлопці дивувалися дівчині в хокейній формі, адже жіночої команди тоді ще не було.
Я ходила на масове катання, бачила там професіональну команду «Це Білий Барс» і загорілася бажанням теж займатися хокеєм. Тоді в Білій Церкві не було ніякого гуртка, щоб туди піти займатися хокеєм, і я вирішила вступити до коледжу, переїхати в Київ, щоб займатися з аматорською командою в Києві. Батьки з нерозумінням питали, для чого, чому хокей. Ну, тобто, <laughs> чоловічий вид спорту, всі так на це і реагують, навіщо жінкам хокей? Ну, це пройшли цей етап, чому хокей, і потім зіткнулися з тим, що потрібно купувати мені форму. А форма на той момент коштувала, 1000 євро, це така БУ вже не в гарному стані. Але я вмовила їх, сказала, що це все, що мені потрібно в житті.
І старання дівчини переросли у справу її життя з неймовірними результатами. Нещодавно національна збірна, до складу якої входить наша землячка, посіла друге місце на чемпіонаті світу по хокею з шайбою в дивізіоні 3 групи А. І це найвище досягнення за всі роки існування команди. Вікторія грає на позиції воротаря, тож ретельно захищає ворота від шайб суперника.
Це був мій третій чемпіонат світу, тож це не було такою новинкою, не було такого хвилювання, як в перші рази, але з дівчатами ми зібрались третій раз за рік, за цей важкий рік, і тому це було так хвилююче, і дуже ми всі чекали саме цього чемпіонату. Ми готові були до перемог і хотіли показати, що ми, незважаючи на все, тренувались і хочемо показувати результат.
У Білій Церкві дівчина часто тренувалася з юнацькою та аматорською командами. Нині ж хокеїстка мешкає в Словаччині та займається в одному з місцевих клубів.
Я, як і багато дівчат, переїхала за кордон. Деякі процентів 80 не брали з собою форму, тому випали на півроку з тренувань. Я переїхала спочатку до Чехії, там мені трошки допомогли з формою, дали ковзани 43-го розміру на мій 39-й, дали там старенькі щитки, теж в них так було незручно кататись, але нас підтримували. В Словаччину написав президент того словацького клубу в місті Мартін і сказав, що може допомогти в такий час з тренуваннями, надати житло, щоб я не випадала з тренувального процесу.
Вікторія не єдина спортсменка, яка через війну вимушено переїхала за кордон, розповідає тренер-викладач з хокею Євген Вадимович. Тепер серед його колишніх вихованців багато тих, хто грає за іноземні клуби. А поміж гравців, що лишились, є члени молодіжної збірної України.
Команда 2005 року, це на сьогоднішній день команда, яка чотирьохразовий чемпіон України.
І майже всі хлопці зараз перебувають за кордоном. Деякі закінчили з хокеєм, на жаль, деякі продовжують. Перша така дівчинка була, котра гуляла, Інна Куракіна, 2005 року народження. На жаль, вона зараз вже з хокеєм закінчила. Але у нас зараз в ДЮСШ в нашій школі займаються 4 дівчинки, да, різних вікових категорій. Сама маленька 5 років.
За словами Євгена, юні спортсменки тренуються за однією програмою з хлопцями та не відстають у результатах. Тож дівчата впевнено доводять, що хокей – це не лише чоловічий вид спорту, але й те, що в ньому немає обмежень, а світова першість обов'язково буде попереду. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Сьогодні Міжнародний олімпійський день, що покликаний зацікавити молодь та прищепити їм любов до спорту і здорового способу життя. Серед багатьох спортсменів нашої громади є низка олімпійців, які гідно представляли синьо-жовтий стяг та виступають на міжнародних змаганнях. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивилися програму «Головні новини Білої Церкви». З понеділка в цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Не пропустіть випуск «Підсумки тижня» у суботу та неділю о 18:30 та 23:30, адже там ви побачите все, що могли пропустити протягом тижня. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. До зустрічі!